З першого вересня понад вісімсот малюків зможуть піти у новенькі дитсадки. Таких лише у Дар- у Дарницькому районі цьогоріч планують відкрити чотири. Відновлюватимуть роботу і тих садочків та шкіл, які простоють недобудовані вже більше двадцяти років. З інспекції столичних довгобудів повернулись наші журналісти.
Ось ця напівзруйнована будівля – школа. Принаймні саме її тут планували звести ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Залили фундамент, вигнали стіни, на тому будівництво і зупинилось.
По цю сторону Бажана, е, десь приблизно від е, метро Славутича до Харківської, проживає п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч людей. Дітей теж багато, а школи всього-навсього чотири. Звичайно, що потрібно мінімум в три рази більше.
Таких недобудованих навчальних закладів у столиці одинадцять. Аби збільшити кількість місць для малечі, усі покинуті будівництва планують відновити. Зокрема, і для цієї школи в мікрорайоні Осокорки десять вже передбачили понад мільйон гривень на розробку проєктно-кошторисної документації. А першого вересня дві тисячі сімнадцятого року вона відкриє двері для учнів. Поруч на проспекті Бажана ще одна недобудова. двадцять три роки тому там мав з'явитись дитячий садочок. Натомість будівля перетворилась на притулок для безхатченків.
Тут планували все це розвалити і побудувати тут багатоповерхівки і якісь різні інвестиційні проекти, але сьогодні прийшов час нам добудувати тут школу і дитячий садок. Тут будуть передбачені логопедичні кабінети і, звичайно, буде створений безбар'єрний простір для того, щоб дітки особливі теж могли займатися разом зі звичайними дітьми.
На реконструкцію дитсадка у бюджеті передбачили понад вісімнадцять мільйонів гривень. Роботи над його відновленням тривають вже місяць.
Конструкції, які простояли двадцять років зовсім в занедбаному стані. Буде підсилення перекриття, буде підсилення стінових панелей, будуть розібрані третя, третій поверх, теж буде залито нове перекриття, так, також буде зроблена нова покрівля.
Будівельники переконують, вже першого вересня у дошкільному закладі зможуть навчатись близько двох з половиною сотень дітей. Та крім відновлених, цьогоріч місту подарують ще три абсолютно новеньких садочки в Дарницькому районі – на Позняках два та Чавдарі.
Ми продовжимо будувати далі, і, зокрема, сьогодні ми також на новому об'єкті, це новий буде дитсадок у Дарницькому районі на двісті двадцять місць. Ми сподіваємося, що він буде також відкритий до першого вересня.
Якщо в усій Україні спостерігається зменшення народжуваності, то в Києві вона зростає щорічно на дванадцять-чотирнадцять відсотків. Відповідно, ці діти приходять до нас у садочки. Є нам над чим працювати, але бачите, все-таки чотири дошкільних навчальних заклади в одному районі, повірте, такого давно не було.
Усі новозбудовані дитсадки зможуть розмістити близько восьмисот малюків. Їм радіють і матусі, і діти.
Вон строят новую школу. Садик строят, то есть новый. Надо много учиться, дети должны быть очень умными.
Дуже добре. Ми слідкуємо, дивимося, щоб все йшло за планом. Потрібно садочки, тому що дітей дуже багато, а місця в садочках не вистачає.
А крім дошкільних закладів, з'являться у столиці і три нові школи – у Святошинському, Солом'янському та Дарницькому районах. Олександра Разорожна, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».